Пророкую, якщо в тебе мало, сій у проповідь Євангелія, сій у наше служіння. Так ми разом виконуємо волю, е, волю Божу. А Бог осміяний не буде. Що ми сіємо, те ми й пожнем. Тобі треба гроші, сій гроші і пожнеш гроші. Давайте піднімемо руки. О, Дух Божий, кажи нам, що, скільки нам треба посіяти. І ми приймаємо зараз наш стократний врожай відносно Марка десять двадцять дев'ять. І там написано, що хто щось залишить або посіє раді Христа і Євангелія, той в цей час буде мати стократний врожай домів, земель і всього. Друзі, хваліть Господа.